Микола Сом. "Живий коваль". Оце твій батько, каже баба Галька. Стару сопу показує. Дивись, живий коваль. І гвинтик він, і гайка, і гострий серп, і молот, що колись дзвенів і гупав по мостах на Одер. По тих мостах тепер іти мені. А ця сапа — це вам, бабусю, орден за добру пам'ять і за трудодні. А батько мій, що гнув залізо гостре, не був залізним, це його слова. Було кремлівським сідало колгоспне, де восідав залізний голова. Щось батько знав, десь називав провини. Комусь казав: "Я сідало турну". Коли помер, 2 дні без домовини лежав коваль, а дошки на труну із хат зірвали сироти і вдови. Гуртом стругали і човна, і кліть. А хрест у кузні вже стояв готовий, залізний хрест. Він і тепер стоїть на грудях батька, де росте галузя, де я шумлю горіхом золотим. А груша дичка, де стояла кузня, так гірко пахне, мов із кузні дим.